Доброго дня всім. Хочу представити свою доповідь, яка присвячена вивченню лісознавства і рекомендувати, зробити деякі рекомендації до організації навчально-дослідницької діяльності і написання наукових робіт із цього напрямку досліджень. Взагалі, лісознавство – це теоретична основа лісівництва, яка розглядає питання біології, екології, морфології лісу, лісової типології, вивчає закономірності поновлення та формування лісу, процеси зміни деревних порід та інших компонентів лісу, охоплюючи природу лісу в цілому. І найважливіші проблеми лісового господарства на сьогодні – це раціональне використання лісів, їх відновлення, оптимізація складу, підвищення продуктивності, які можуть успішно вирішуватися лише на основі комплексного пізнання законів функціонування і тенденцій динаміки лісових угрупувань, вивченням яких і займається лісознавство. На практиці неможливо вирішити жодне питання, яке пов'язане із штучним чи природним поновленням лісу, з подальшим формуванням насаджень при лісовирощуванні та заготівлею деревини, не спираючись на закони життя і розвитку лісових насаджень. Саме тому лісознавство як наука про природу лісу має велике значення для науково-технічного прогресу лісового господарства України. Хочу наголосити, що на сьогодні у зв'язку із російською агресією існує небезпека відвідувати лісові масиви, так як у лісах України, які потрапили у зону військових дій, можуть траплятися різні види вибухонебезпечних боєприпасів. Для деяких лісів існує заборона їх відвідування, наприклад, північна частина Київщини. І уже сьогодні ми з вами маємо вивчати досвід управління лісами у країнах, де були військові конфлікти, тому що вплив вибухонебезпечних боєприпасів, мін на навколишнє середовище розглядається як прямий вплив на екосистеми, так і непрямий шляхом обмеження людини до цих територій. Також прямим впливом є втрата біорізноманіття, зміна мікрорельєфу, порушення стійкості ґрунту, руйнація його структури і тощо. Тобто військові дії негативно відображаються на охороні навколишнього середовища і будуть мати негативні наслідки як для лісового господарства, так і для природно-заповідного фонду нашої країни. Тому перед лісівниками стоять вагомі причини в передбаченні наслідків війни, а тому молодому поколінню, а саме вам, школярам, майбутнім науковцям, потрібно уже зараз формувати свої дослідницькі проекти на актуальні теми із рекомендаціями для ефективного ведення лісового господарства на поствійськовому просторі. Хочу звернути вашу увагу для того, щоб ви правильно вибрали тему своєї науково-дослідницької роботи у зв'язку із її актуальністю. От на даному слайді я саме представила такі актуальні теми для досліджень. Це ліс і клімат. Наприклад, ви можете визначати вологість клімату за методиками різних авторів, або поновлення лісу. Можете вивчати етапи природного насіннєвого поновлення лісу, або насіння ношення деревних порід, екологічні умови виживання рослин на біологічних етапах росту і розвитку, роль окремих компонентів лісу у природному насіннєвому поновленні. Також вивчення природно-заповідного фонду своєї місцевості із метою його збереження, значення використання біотичних факторів у лісівництві, вивчення недеревних ресурсів лісу, вивчення спостереження за шкідниками та хворобами лісу, особливості проведення рубок головного користування, завдання рубок догляду за лісом. Цікава така тема для досліджень – це ліс і комахи, заходи з охорони і сприяння розмноження корисних комах. Також цікава тема – це позитивна і негативна дія фауни на процеси лісоутворення, значення мортмаси для лісових масивів, вивчення лісових пожеж і боротьби із ними, шляхи підвищення родючості лісових ґрунтів та інші теми. Це невеликий перелік тем актуальних таких, які будуть мати актуальність у найближчі роки і будуть мати велике значення для лісового господарства нашої країни.
Коли ви вибрали тему, яка має актуальність, головним і важливим таким етапом є визначення мети і завдань наукового дослідження. Метою наукового дослідження є всебічне достовірне вивчення об'єкта, явища або процесу, їх структури, зв'язків на основі розроблених у науці принципів і методів пізнання, здобуття і впровадження в практику корисних і необхідних для суспільства результатів. І чітке формулювання конкретної мети – це одна із важливих методологічних вимог до програми наукових досліджень. Мета конкретизується та розвивається у завданнях дослідження. Завдання повинні розглядатися як основні етапи наукового дослідження. Вони підпорядковуються основній меті і спрямовані на послідовне її досягнення. Ці завдання повинні виконувати певні, реалізуватися так, для того, щоб ми цю мету повністю розкрили. Таким чином, визначення мети і завдань дослідження – це важливий етап розв'язання наукової проблеми. Хочу звернути вашу увагу на визначення об'єкта і предмета наукового дослідження, тому що, спираючись на свій досвід роботи із вашими науково-дослідницькими роботами, я звернула увагу, що не завжди школярі, молоді такі науковці, починаючи, правильно визначають об'єкт і предмет наукового дослідження, і тоді трошки неправильно формується вже саме це дослідження. Тому при написанні дослідної роботи завжди чітко простежується зв'язок теми із предметом, а його опис відбувається більш докладно. А ось із об'єктом такого зв'язку може не спостерігатися, оскільки це дуже масштабне поняття, яке можна досліджувати з різних боків і ракурсів, тому його опис робиться зазвичай коротко. І правильне визначення об'єкта і предмета дозволить вам ґрунтовно дослідити тему, відшукати відповіді на проблемні питання, сформулювати цікаві і корисні висновки. І якщо з цими структурними елементами виникають труднощі, то краще звертатися за допомогою до наукового керівника і робити це на перших етапах своєї роботи.
Об'єкти і предмет дослідження як категорії наукового процесу співвідносяться між собою як загальне і часткове. В об'єкті виділяється його частина, яка є предметом дослідження. Саме на ньому спрямована основна увага науковця, оскільки предмет дослідження визначає тему наукового дослідження. Також хочу звернути вашу увагу на методи дослідження, які ви повинні використовувати при написанні науково-дослідницьких робіт. Основними методами є описовий, порівняльний, історичний і експериментальний. Ці методи є основні. І є ще такі додаткові методи, які ви теж можете використовувати. Це моніторинг, моделювання, статистичний метод, метод емпіричного дослідження і метод вилучення. Я за браком часу не буду зупинятися на кожному із цих методів. Кому потрібна буде консультація або презентація, то ви можете нею потім скористатися. І коли у нас вже визначена мета, є актуальність теми, визначені об'єкт, предмет і методи досліджень, ви вже це все написали, зробили, ви повинні правильно сформувати висновки. І от написання і оформлення висновків дослідження, вони дуже необхідні, і ви правильно повинні звернути увагу на їхнє відображення. У висновках завжди викладають найважливіші наукові та практичні результати, одержані в дослідженні, які повинні містити формулювання розв'язаної наукової проблеми, її значення для науки і практики, дається стислий виклад результатів дослідження, а також можуть надаватися рекомендації із практичного використання його результатів. У висновках вказується, які з поглядів на проблему отримали підтвердження і які вимагають подальшого уточнення. У висновках також обґрунтовується, чи ставиться під сумнів необхідність і перспективність подальших досліджень проблеми, яка була досліджувалася, пропонуються нові напрямки, які виявилися в ході проведення досліджень. Далі формулюють висновки та рекомендації щодо наукового та практичного використання здобутих результатів. І зазвичай висновки ви пишете на основі своїх завдань, які були поставлені перед початком вашої науково-дослідницької роботи. Тобто є завдання, ви його виконали, і по конкретному кожному завданню ви пишете конкретний висновок до своєї роботи.